Повинні проявляти якусь і настойчивість, але в той же самий час повинні пам'ятати, що найперше і найосновніше є збереження миру у своєму суспільстві, у своїй державі і в своїх серцях. Хотілося б нагадати, що церква ніколи не полишала молитви про свій народ, про свою державу, ніколи не полишала молитву про збереження мира, злагоди і гідності серед свого суспільства. Тому то і в сьогоднішній день ще раз і ще раз молимося і просимо: Боже, збережи Україну і збережи її народ. Посій мир, злагоду і любов у серцях кожного, незалежно від його поглядів, незалежно від його віку, незалежно від його статусу. І хай ця любов буде вирішенням всіх тих питань, і матеріальних, і політичних, і суспільних. Нехай вона панує і веде нас у життя вічне і до Бога, до Царства Божого. Спасі всіх Господь!